Сьогодні з похмурої Вінниці вас вітаю. Чомусь сонечко сьогодні не світить, тому світимо ми самі. Тож бажаю вам, сонечка в душі, бути сонечками завжди, зігрівати своєю турботою, своїм світлом близьких та оточуючих. Я до вас сьогодні з чудовим таким яскравим настроєм. Новорічні іграшки з екомаркету сьогодні придбала. Не збиралася, чесно кажучи, але подивилася, сходила і так надихнулася, що придбала три нові іграшки в екомаркеті. Одну взяла ось таке чудове морозиво для солодкого настрою. Іграшка ця не пластикова, а саме скляна. Одну взяла з морозивом, щоб настрій завжди був солодкий. Такий взагалі морозиво я полюбляю. І навіть в холодну пору року, взимку теж можу ласувати. Другу взяла іграшку у вигляді серця, ось такого, щоб таке любляче тепле серце завжди було, і щоб в домі панувала любов, гармонія, і чого я вам бажаю, щоб завжди було у вас в серці в першу чергу любов, любов до себе, любов до оточуючих і взагалі до справ, до усіх. Все, що ви не робите, щоб робили завжди з любов'ю. Теж бажаю вам. Ось таке серденько взяла. І іншу іграшку, третю, я взяла ось така машинка. У мене немає іграшки у вигляді машинки, можна візуалізувати якісь подорожі, або, можливо, хтось мріє про свій власний автотранспорт, щоб мрії теж збувалися, якось можна візуалізувати. Ось така червона машинка, взагалі я люблю червоний колір, і мені ось сподобалося, то я вирішила взяти, трошки так оновити, зробити собі настрій. Ось такий настрій обійшовся на 209 гривень. Можливо, знаєте, дорого, але ми ж настрій свій самі створюємо для настрою, для затишку в домі. Гадаю, 209 гривень не так вже і багато. Ну і тим паче, що це не пластик, а все ж таки скло. Тому ось такі чудові іграшки в мене. І в екомаркеті я сьогодні придбала ще булгур. Він у них іде розфасований, власне, вони там самі фасують по 1 кілограму, але хочу вам сказати, що він такий не занадто крупний, середній такий іде булгур. По вартості він іде 45 гривень 40 копійок за 1 кілограм, майже кілограм 44 гривні 95 копійок я віддала. І взяла три мандаринки. Мандарини були по 49 гривень 95 копійок. Не знаю, які вони, чи солодкі будуть, але сподіваюся. Три мандаринки обійшлися на 19 гривень 48 копійок. Ось така ціна зараз на мандарини в екомаркеті. І на другому поверсі, це я купувала в Петроцентрі, на другому поверсі заходила в SiNSAY і придбала ось такі Підкладки для меблів, особливо для стільчиків я використовую. Якось купувала декілька років по тому в Юску я брала. А це побачила, що є і в SiNSAY 69 гривень. Ось такий набір коштує. Він величенький, різного за діаметром є розміри, які необхідно там приклеїти до стільчиків. Вони зазвичай саме для стільчиків, ось бачите, вже нарізані. Але, що дуже зручно, ось такий ще квадратик вони суцільний поклали, тому якщо розмір не співпадає, або, наприклад, прямокутного за розміром, то потрібно щось вирізати, є стільчики з прямокутним там розміром, то можна вирізати з суцільної частини все, що вам ну, розмір, який вам необхідно. І ось бачу ще гумові такі ще підкладки вони поклали. Минулий раз в Юску, коли купувала, то їх не було, а це ось бачу, ще і гумова йде. Ну і зворотня частина, вона йде з клейкою частиною, відривається паперова частина і приклеюється. Дуже зручно використовувати, якщо особливо плитка, то на стільчик покласти ось таку підкладку і немає зайвого шуму. Заходила також в Єву, що мені потрібно було придбати щітки для міжзубної чистки від торгової марки Dr. Morgan. Я завжди їх купую чомусь в Єві, мені вони подобаються за якістю. Вони були без знижок, 54 гривні, 5 штучків тут в упаковці, тому вирішила взяти, бо в мене закінчилися, хоч знижки не було, але все одно треба було придбати. І заходила в щодня. В щодня я взяла бюджетні маски для обличчя, але дієві, як на мене. Виробництво Корея, зволожуючі такі гарні маски по 14 гривень 44 копійки були, але чомусь не було іншої серії, саме ось ці були з перлинками тільки, то я взяла дві штучки з перлинками зробити маску на обличчя. І наступна моя покупка, зараз це приберу і покажу вам. Заходила в Комфі, забрала своє інтернет-замовлення. Я на вихідних збираюсь на день народження і заходила, забрала саме подарунок. Цього разу це подарунок близькій людині, у якої якраз зламався блендер. І я знаю, що вони досі не купили блендер, і дуже він їм потрібний у використанні, тому вирішила зробити їм такий приємний подарунок і придбати їм блендер. Я обрала від торгової марки BOSH блендер, який з занурювальною частиною, ніжкою такий йде, і йде в друга частина, це саме подрібнювач, який вже з ножем у вигляді колби зроблений.
Він універсальний, цей блендер для використання від торгової марки BOSH. Тут можна подрібнювати все, починаючи від горіхів до будь-яких овочів і фруктів. Незамінний помічник, як на мене, на кухні. Можна було обрати ще з вінчиком, і тоді вже замінює і міксер. Зараз покажу вам, що є моделі, які саме з вінчиком ідуть. Але так як у іменинниці є саме міксер, то я обрала саме без вінчику. В мене такий міксер є, о, вірніше, блендер є, і я ним користуюся вже 3 роки активно, так частенько його використовую, рази на 3, мабуть, на тиждень я точно ним користуюся, то, можливо, ще частіше. Мій незамінний помічник. Суп-пюре приготувати, паштет приготувати, перебити крем якийсь зробити, то завжди використовую. Зараз покажу, як виглядає мій. Це така ж сама модель, якій вже 3 роки. І ось так виглядає мій блендер, яким я вже користуюся 3 роки. Все надійно працює, нічого не вийшло з ладу. Такий, знаєте, бренд BOSH, який зарекомендував себе. В мене є і інша техніка саме від BOSH, то мені дуже подобається зручний він у використанні. Особливо в мене ще є міксер, якому вже роки, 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 а він все такий же ж надійний і потужний. Сам блендер, він, бачите, йде занурююча частина, вона йде металева, металева ніжка, і дуже зручно, наприклад, якщо перебиваєте крем-суп і він гарячий, дуже зручно використовувати, на відміну від попередніх моделей саме BOSH, які були саме з пластиковою, самі перші вони були з пластику зроблені, а потім вже, бачите, удосконалили і зробили з металевою самою ніжкою. Дуже зручно, що сама чаша, вона йде вже з мірна чаша, тобто там є мілілітраж, який вже там розрахований, скільки вам потрібно, ви вже бачите, якщо, наприклад, збиваєте, який об'єм у вас виходить. А в цій чаші я зазвичай подрібнюю горіхи. Буквально за декілька секунд дуже швидко подрібнюються горіхи. Якщо, наприклад, випічку якусь робиш, потрібно подрібнити горіхи, то ідеальне рішення або до салату. І можна навіть м'ясо подрібнювати. Там подрібнили м'ясо куриці на маленькі такі шматочки, і за декілька секунд сам блендер дуже потужно перебиває все в таку пасту. Якщо немає, наприклад, м'ясорубки і потрібно подрібнити, то дуже практично у використанні. Присоски дуже зручно, наприклад, він не ковзає. Ось так от, якщо використовувати без нічого, то він не ковзає по самій поверхності, що дуже зручно і практично. А за 3 роки використання дуже надійні тут потужні такі леза, що Вони дуже швидко подрібнюють і не стають, як то кажуть, тупими, не потрібно додатково там нічого робити. За 3 роки, повторюю, що він в ідеальному стані, дуже легкий, практичний при митті. Я мию вручну і дуже зручно, бачите, ось цю частину дуже легко і швидко можна помити. І так як я задоволена була своїм блендером цієї торгової марки і саме цієї моделі, так само таку ж модель я і придбала у подарунок. Зараз покажу, як виглядає сам всередині це, щоб подивилися наочно і порівняли, що 3 роки в використанні як виглядає і новий як виглядає. Так, по вартості зараз одразу покажу вам. Я замовляла на сайті Comfy, вони зараз ці моделі зі знижкою йдуть. Коштує такий блендер 1899 гривень. І в мене ще були додаткові бонуси, вони ще списали 90 гривень, я заплатила 1809 гривень. За такі кошти це, знаєте, хороший сам блендер. Ну і тим паче, і ціна не занадто піднялася. Я 3 роки по тому купувала за 1599 гривень, тобто 1600, а зараз він коштує 1900, на 300 гривень він піднявся по вартості. Так, зараз відкрию, покажу вам. І хочу вам сказати, хоч це і німецький бренд BOSH, але виробництво в Словенії. І так само мій той попередній, який я купувала 3 роки тому, то теж було написано, що виробництво саме в Словенії. Все так само, бачите, він іде в чорному кольорі, різновидів не було, щоб там можна обрати білий чи чорний, саме ця модель іде в чорному кольорі. Так, ось так от іде він виглядає. Єдине, модель та сама йде BOSH Clever Mix, 600 Вт хоч тут, але сам блендер, він дуже потужний. Можливо, здаватися, що 600 Вт це не дуже такий потужний, але хочу вам сказати, він за лічені секунди просто перебиває ті горіхи та м'ясо швиденько дуже. На відміну від моєї моделі, бачите, вірніше від мого занурювального блендеру, тут трошки удосконалили оцю нижню частину. Ось так вона йде. Ну, ось такі дірочки такі йдуть. У мене суцільний такий йде, бачите, а тут ні. Ось так от порівняла, можна порівняти 3 роки у використанні і як виглядає. Ось BOSH Clever Mix. Посилання я вам залишу, кому цікаво, можете перейти. Або, можливо, у когось, бо мене переглядають хороші господині, поділіться, які у вас блендери, якими ви користуєтеся, і можете теж рекомендувати, до прикладу. Дуже буде цікаво почути і вашу думку. Дуже добре, він гарно, вірніше, швидко, практично збирається. Ось бачите, відкрили.
І ось так зібрали. Так, і він практичний у використанні ще тим, що в нього лише одна кнопочка. Нажимаєте одну кнопку і все, більше нічого не треба. Бо є моделі, там, наприклад, у інших торгових марок, тут треба перемикати, щось обирати, режими якісь. А тут лише одна кнопка, раз, два, і все працює швиденько. Так, цю частину показала і зараз покажу вам там, де сам ніж, де перебиваю горіх і м'ясо. І оця чаша, де подрібнювач з ножем всередині. Але, бачите, показала вам свою модель, а нову ось такої ж самої марки, яку випускають, вона тут без гумових присосок. Не знаю, так, мабуть, виробник вирішив зробити. На моїй, ось, бачите, мені дуже це подобалося, що тут є гумові присоски і дуже він зручний тому в використанні. А ось в цій моделі в новій то немає. На превеликий жаль, не знаю, чи на превеликий жаль, чи, можливо, так практичніше вони вважають зробити. Так, ну і, власне, чаша мірна, така сама йде. Так, ну що, ось така в мене розпаковка була разом з оглядом блендеру від торгової марки BOSH. Можу рекомендувати, бачите, і сама користуюсь, і вирішила на подарунок придбати. Я дуже сподіваюся, що іменинниці сподобається блендер і буде так само активно користуватися, бо, як на мене, це дійсно незамінний помічник. Поділіться, до речі, в коментарях, чи користуєтеся ви блендером, чи взагалі такими девайсами не користуєтеся. Як на мене, він не дуже об'ємний, багато місця на кухні не займає, не такий величезний, але дуже багато справ можна з ним зробити господиням на кухні. На цьому я хочу вам подякувати, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюся, воно вам було цікавим і корисним. Якщо воно вам сподобалось, як завжди, дякую вам за підтримку україномовного каналу в якості ваших вподобайок і коментарів до відео. Хто не підписувався на канал shoping_vinnytsia, підписуйтесь. Ну і на цьому вам ще раз дякую. Бережіть себе і своїх рідних. До наступних відео.